Вітаю, Дмитро біля мікрофону, і сьогодні в нас Men of War. шосте жовтня тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік, Дебреценська операція або наступ Радянських, е, Радянського Союзу е, на угорську територію. Як бачите, в нас тут знаходиться прикордонний пункт е, угорців. Е, вони будуть тут тримати оборону. В більшості оборона складається з одної роти піхоти. На першому, на передовому краї тримає один взвод оборону, тут другий взвод і в тилу біля домів третій взвод. На передовій лінії знаходяться гармати, сімдесятип'ятиміліметрові гармати тисяча дев'ятсот дванадцятого року. Їх тут одна батарея, яка складається з трьох одиниць. Звичайні солдати озброєні в більшості гвинтівками ФЕК сорок три, командири відділень озброєні Денубія сорок третього року або сорок другого року, я точно не пам'ятаю. І також є кулеметники в відділенні. Кожне відділення має по кулемету. Зараз теж тут є воно. От. ем ге тринадцять. Доволі старий зразок. Є також протитанкісти. Німеччина надавала Угорщині протитанкові засоби, тому що якраз проблема головна була в танках, які дуже швидко проривалися і робили хаос в тилових позиціях. І, ну, піхота практично не мала чим боротися, крім панцерфаустів, панцерфаустів і панцершреків винайдених в Німеччині. Так що союзники нового кардинально, ну, союзники Німеччини нічого кардинального не придумали. Тут також є невелика кількість золотурнів. Якщо не помиляюсь, дві команди. Тут перша команда і тут знаходиться друга команда з золотурнами. Також є танки. Дві одиниці Туран один знаходяться на передовій позиції. Ззаді знаходяться Зріньї, взвод Зріньї, так, перша, друга одиниця. Зріньї мали сімдесятип'ятиміліметрову гармату німецьку, а також стоміліметрову броню, яка витримувала більшість попадань противника. І якраз він, це єдиний танк, який міг боротися один на один з ворожими танками. Міг позмагатися, принаймні. Також є дві е, гаубиці стоп'ятиміліметрові німецькі без е, дульного тормоза-компенсатора, що показує, що це доволі стара модель. Але е, вони також будуть прийняти, приймати участь в зупинці е, атаки і будуть намагатися знищити якомога більше противника. Е, є тут е, Толді танк як розвідувальний елемент, і він працює разом з Ксабою, також як розвідувальний елемент.
Тут. Також для прикриття оцього поселення прикордонного були виділені дві ве зет тридцять шість, які були захоплені в Польщі. Це є зенітки, але за тим вони спостерігали угорці, як працювали німці, що їхні флак тридцять шість непогано справляється з танками противника. Вони також почали використовувати ве зет тридцять шість польського виробництва для своїх потреб в зупинці танкових, танкових кулаків. Є також зенітка Німрод, механізована, яка також непогано бореться з танками і деколи використовували як протитанковий засіб. І, як бачите, невелика кількість бутондів. Ну що ж, поїхали. Так, стартуємо. Дуже швидко підвозили, робили оборону, підвозили боєприпаси. Бачите, бутонди не від'їхали, зразу зайняли оборону. Спочатку їде розвідувальний елемент противника і буде наносити вогневе ураження протитанковим гарматам. Е, пішли ще Т тридцять чотири сімдесят шість сорок другого року з башнею Гайка. Золотурна працює по бронетехніці, але Т тридцять чотири буде намагатися розібратися з протитанковими гарматами противника. Один постріл і все знищено. Прикордонний пункт е, знищений е, практично повністю, але ще тримається. Тут стараються ремонтувати гармату, не вийшло. Ще одне попадання. Піхота практично нічого не може зробити. Вони просто повинні чекати е, і ховатися. З цієї сторони ще гармата працює. Також працює Золотурн, який намагається зупинити Т тридцять чотири. В відповідь Т тридцять чотири знищує один туран, другий. Ще один туран веде вогонь. Але Т тридцять чотири переключився поки. Туран має сорокаміліметрову гармату, яка, в принципі, може боротися в борт з Т тридцять чотири. Але, як бачите, не дуже успішно. Дуже багато снарядів потрібно а, потратити, щоб попасти. Але в відповідь Т тридцять чотири просто знищив його і все. Одне попадання в башню, в маску башні, і Туран знищений.
Піхота е, намагається штурмувати прикордонний пункт, захоплює його практично повністю. Тут Т сімдесят, е, Т шістдесят знищений. Ведуть вогонь по Золотурну. Золотурну відповідь також чекає, поки підійдуть сили. Бачите, намагається там розстрілювати. Працює артилерія. Ну, тепер більш серйозний елемент е, йде вперед. Більша кількість Т тридцять чотири, які повинні зупинятися за допомогою зріння. Золотурн знищений. Наразі його зараз захоплять.
Не нравится мне это. Они могут быть где угодно.
Ну, піхота особливо нічого не зробить танками, хіба що впритик підійде. Але я не знаю, хіба що до Зріні можливо підійти. Але Зріні прикривається за допомогою піхоти. Бачите, М Г тридцять чотири розстрілює радянських солдатів. Не спішать особливо. Танки прямою наводкою б'є прямо по Зріні. Відповідь Зріні е, також б'ють по Т тридцять чотири. Ну, в принципі, непогано Зріні працюють. Захоплена Пантера також приймає участь в бою. Так. Попадання по Т тридцять чотири. Надія на Пантеру. Попадання і добили Т тридцять чотири. Ще одне попадання, ще один Т тридцять чотири знищений. Як я говорив, єдина надія на Пантеру. Один е, з Ріні е, з флангу був підбитий. А, ні, в лоб. Прямо в лоб був підбитий. От, Пантера. Зараз буде здійснювати постріл. Так. Знищила Зріні. Артилерія працює дуже-дуже добре.
Так. Але не попадає по танках. Точність дуже-дуже погана. Тут позастрягали танки. Скоріш за все, вони втратили гусениці. А ні, вони просто зупинилися. Ну, деякі втратили гусениці. Пантера ще може вести вогонь. Знищений Туран. Одне попадання і Туран все. Не знаю, чи бачить Зріні. Зріні дуже добре заховався. Так, протитанкові елементи угорців пробують працювати. Рикошет. Все. Рикошет. Від броні пішов. Працює Німрод. А, ні, це не Німрод. Це працює Золотурн. Одна протитанкова гармата знищена. Так. Постріл по гарматі. Розлетілися мішки, але гармата, в принципі, ціла. Потрібно, мабуть, ще один раз наносити вогонь. Тут м, був знищений екіпаж гармати. Тут також був знищений екіпаж гармати. Її можна... вже не можна захопити. Ксаба може працювати тільки по піхоті. Бачите, непогано справляється з піхотою. Точність не така добра, але відповідь і по піхоті угорців прилітає. Продовжують наступ е, Пантери. Пантера і Т тридцять чотири. Цікаво, чи замітять Ксабу. Тому що дуже мішають е, кущі. Е, промах. Але знищений е, Т тридцять чотири. Тут рикошет пройшовся по... Рикошет пройшовся по, по Ксабі.
Тут е, один солдат відкидає гарна, е, гранати, тим самим зупиняючи е, ворога, але був добитий. В сабот також попали. Е, не хочуть використовувати осколково-фугасні снаряди танки. Ще одне попадання. Е, починається штурм. Заштурмовують радянські солдати е, невеличке е, містечко. Тут хіба що танки повинні закидати протитанковими гарматами, але я не впевнений, що протитанкові гармати залишились у стрільців. Прям таранять танки. Машини?
Бронебойных нет.
На, бронебойних немає. Ну, мабуть, зараз заштурмують. Бронебійні закінчились. А от тут знайшовся один осколково-фугасний. Танкісти також тікають. Все, танки заштурмували. Отак. Було дуже важко зупинити е, наступ. Як бачите, велика кількість танків, звісно, знищена, але е, угорські солдати втратили більше. Угорська армія втратила більше танків. Бачите, тут велика кількість їх підбитих є, але їх можна відновити. От в що перетворився пропускний пункт. Також повністю знищений. Обстріл не дав а, того ефекту, який мав би дати. От і все. Тут знищені також танки. Бачите, розлетілися дерева. Доволі прикольно, доволі круто дивитися, як на поле бою після того, після того, як вже відбувся бій, як бачите, знищені доми. Ну, от. Солдати там зачищують. Всім дякую за перегляд. З вами був Дмитро. Всім до побачення.